Визволити і повернути Україна намагається звільнити льотчицю Надію Савченко, яку незаконно вивезли до Російської Федерації. Зіскочити з газової голки. Прем'єр-міністр закликає українців переходити з газу на електрику. Звільнити Майдан та адмінбудівлі. Звернення генпрокурора. Хто чинитиме опір, затримають. Добрий вечір. Ви дивитесь підсумки дня в студії Ілона Довгань. Починаємо з заходів із звільнення української льотчиці Надії Савченко. Завтра в Росії буде суд за її апеляцію. Надія оскаржила своє утримання під вартою. Нагадаю, дівчину утримують в СІЗО в Воронежі, а це незаконно, так заявляють у вітчизняному ем зе ес. Терористи вважають Надію винною в убивстві російських журналістів. Українську льотчицю бойовики захопили в полон наприкінці червня. Хотіли обміняти її на чотирьох своїх представників, затриманих силовиками. Що робить Україна, аби звільнити Надію? Далі в сюжеті.
З рук бойовиків до слідчого ізолятора Воронежа. Наприкінці червня після бою під селом Металіст старшого лейтенанта української армії Надію Савченко полонили бойовики терористичної організації Луганщини. Вона брала участь в АТО у складі батальйону «Айдар». Тепер Росія звинувачує штурмана вертольоту у пособництві і убивстві двох і більше осіб через, цитую, політичну ненависть. Відповідну заяву керівника слідчого комітету Російської Федерації Володимира Маркіна оприлюднили в інтернеті.
Узнав координаты расположения группы российских журналистов вэ гэ тэ эр ка и других гражданских лиц под Луганском, она передала эти координаты боевикам. Именно после этого по этим координатам и был произведен тот самый минометный выстрел.
У вітчизняному ем зе ес затримання Савченко вважають протиправним. Ноту протесту до Російської Федерації направили телефоном. Відомство вимагає повернути громадянку України і надати документальні докази того, як Надія Савченко потрапила на територію Росії, адже була у полоні терористів.
Є цілком обґрунтовані підозри, що її переміщення до Російської Федерації було здійснено на основі змови або фактично спільної діяльності між терористами і спецслужбами Російської Федерації.
Доручення звільнити заручників щоденно дає президент України, адже це не перший випадок, коли викрадають українських громадян, каже генпрокурор Віталій Ярема. За його словами, частина кордону Донецької та Луганської областей була непідконтрольна українським військовим, і цим могли скористатися терористи.
Яким чином вони перевезли її через кордон, який, на жаль, тривалий час знаходився також під контролем терористів, нам про це невідомо.
Надія Савченко в СІЗО, адвоката їй надала російська сторона. По телефону новинам Першого національного він сказав, звинувачень його підзахисній ще не висунули, а загалом вона тримається добре.
Ну, понятно, самочувствие, может, не очень. Имеется в виду, что когда человек находится под стражей, общаемся, в общем-то, Так она чувствуется, что человек крепкий морально.
Надіїна мама не говорила з донькою двадцять чотири дні відтоді, як та потрапила у полон. Марія Савченко каже, від переживань не може ні спати, ні їсти, лише ходить до церкви і молиться за звільнення Надії. Напередодні жінці зателефонував адвокат, радив просити українське М З С відправити на переговори консула.
Поні взяли і каталися. Тому що, говорить, її хочуть судити, її приписують, але не можуть доказати, і це не доказано, що вона вбила два чоловіки. А він говорить, так цього не можна доказати, воно не доказуєме. А вони хочуть, щоб це доказано було.
Надія Савченко оскаржила рішення про утримання її під вартою. Слухатимуть подання в четвер в обласному суді Воронежа. Це підтвердив адвокат затриманої. Олеся Варламова, Алена Оріщин та Олександр Машляківський. Перший національний.
Суворіших санкцій проти Росії через захоплення Надії Савченко Київ чекає від Євросоюзу. Це чергове порушення Москвою міжнародного права, так вважає голова представництва України при Євросоюзі Костянтин Єлісєєв. Дипломат закликав Європу дати рішучу оцінку діям Кремля та допомогти звільнити громадянку України. І за минулу добу терористи захопили в полон десять жителів Донбасу, викрали бойовики й двадцять автомобілів. Такі цифри назвав речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, напередодні в невідомому напрямку вивезли директора однієї шахти та його заступника. Крім того, ополченці чинять розбійні напади й пограбування. Вночі обстріляли з міномета український блокпост біля пункту пропуску Успенський. Загинули троє військовослужбовців. І в Слов'янську викрили підпільний штаб терористів. Звідти українські військовики вивезли дві вантажівки російської зброї. Про це повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, в ящиках також були супровідні документи з маркуванням російських військових частин та прізвищами і посадами відповідальних осіб. Нагадаю, напередодні в інтернеті з'явилося відео, на якому бойовики визнають, що отримують зброю з Росії. Мародерство та стрілянина – так описала сьогоднішній день в Луганську тамтешній губернатор Ірина Веригіна підсумкам дня. Чиновниця розповіла, що в будівлі прокуратури тепер штаб терористів. А в мікрорайоні Черемушки вони виганяють людей з квартир і облаштовують там свої вогневі позиції. Під мінометним вогнем сьогодні знову був Луганський аеропорт, який контролюють сили АТО. Армійці повідомляють, що бойовики стріляють з установок «Град» і танків. Ввечері у відповідь ударила українська авіація. Про цей день в Луганську далі Вікторія Пластун.
З цих кадрів видно, як летить снаряд у бік села Металіст за десять кілометрів від Луганська. Там нині кілька підрозділів українських військовиків. На момент атаки в місці обстрілу саме працювала знімальна група телеканалу «Інтер». Поранення отримав журналіст Роман Бочкала.
Террористы атаковали позицию украинских военных сразу с обоих флангов, стреляли градами, то есть реактивная артиллерия. В результате двое военнослужащих погибли, И более десятка получили ранения разной степени тяжести. Ну, в том числе, получается, и я. Среди погибших есть и врач.
Українські військовики в районі Дмитрівки завдали удару по позиціях терористів і знищили дві установки «Град».
Сьогодні один з підрозділів, київських підрозділів механізованої бригади, яка дислокується неподалік міста Луганська, провели операцію. Внаслідок цієї операції було знищено дві установки залпового вогню Б М двадцять один «Град».
З «Граду» терористи знову обстрілювали Луганський аеропорт. Із цих же установок напередодні ввечері бойовики вели вогонь по житлових будинках. Водночас залякували мирне населення авіаударами сил АТО.
В Луганській області бойовики розповсюджують серед місцевого населення брехливі листівки, в яких звинувачують Збройні сили України у бомбардуванні населених пунктів. Командування Національної гвардії офіційно повідомляє, що її підрозділи не мають на озброєнні установок залпового вогню «Град» і не застосовують зброю проти мирного населення.
Бойовики обстріляли житловий будинок на вулиці Дніпропетровській. Загинула сорокап'ятирічна жінка. Про це повідомляє прес-служба обласної міліції. Так виглядає висотка на вулиці Суходільській.
Я же говорю, три прошло через каждую комнату, как, как какой-то вот рок.
У вівторок у неї влучили три снаряди, кажуть жителі, жертв немає.
Попало три снаряда. Один в дом, в пятый подъезд на восьмом этаже. Мина куда попала в квартиру, там никого не было. Разворотила пятый, девятый этаж, балконы.
За даними Р Н Б О, бойовики викрали тридцять автомобілів із території митниці. Ними дісталися дачного селища Шахти і зайняли там будинки. А в станиці Луганській захопили лікарню, вигнавши звідти медиків. Вікторія Пластун, Перший національний.
Останні новини з Луганська. Близько двадцятої години завершився бій біля аеропорту. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Авіація сил АТО завдала удару по позиціях терористів. Два танки та установка «Град» бойовиків знищені. Втрат серед наших військових немає. Терористи не припиняють мінометні обстріли пропускного пункту Довжанський, що в Луганській області на кордоні з Росією. Такий вигляд він має сьогодні. В прес-центрі Держприкордонслужби повідомляють, що лише за останні дві доби терористи випустили по залишкам будівель та споруд близько двохсот снарядів. Три місяці тому до нападу на Довжанське через нього щодня проходило близько трьох тисяч громадян та проїжджало по вісімсот автомобілів. Офіційних переговорів з терористами не буде, про це каже заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий. З його слів, Україна зробила все, аби вийти з ситуації на Сході мирно. Адекватної відповіді з іншого боку немає, тож Валерій Чалий переконаний, що з бойовиками, які вбивали, цитую, не можна ні про що говорити. Кінець цитати.
Мова поки що не йде ні про які офіційні переговори, як ви сказали, з терористами, це неприпустимо. А контактна група, яка збиралась за участю О Б С Є, за участю посла Зурабова і Леоніда Кучми. Тобто вона готова проводити далі ці консультації.
Влада Сполучених Штатів Америки поки що не запроваджуватиме нових санкцій проти Росії. Білий дім тепер буде радитися з Європою. Про це сказала помічниця американського держсекретаря Вікторія Нуланд.
Here as we as I end today's uh, here in Kyiv, uh, meeting with that was pretty impressive tradecraft.
На думку чиновниці, узгодженість дій в цьому питанні з європейськими союзниками надасть заходам більшої ефективності. Робота над наступним пакетом обмежень в Європі триває.
The audio was uh, extremely clear.
Можливо, їх розглянуть на наступному саміті Євросоюзу.
Uh, what I would say with regard
А він, нагадаю, відбудеться шістнадцятого липня.
Гражданским обществом, представители Майдан на Майдане гражданского общества.
В самому Слов'янську під міськрадою сьогодні люди отримували гуманітарну допомогу, а ще спілкувалися з чиновниками. Ті розповідали, коли налагодиться життя, з'являться світло, вода, продукти. Приїхав і нардеп від партії регіонів Микола Левченко. Його, до речі, жителі Слов'янська прогнали з площі з кулаками і погрозами. Так повідомляє видання «Острів». Як влада, волонтери й самі жителі відновлюють своє місто в сюжеті наших регіональних кореспондентів.
Слов'янськ поступово повертається до мирного життя. В місті запрацювало управління держказначейства, частково відновили електропостачання. Інфраструктуру міста обіцяють відновити якнайшвидше.
Как только появляется электроэнергия, через три дня появится полное водоснабжение.
Пенсия сегодня-завтра будет вся выплачена. Казначейство вчера заработало. Вот, сложно, но заработало. И сегодня начали делать уже платежи.
Попри часткову відсутність води, електроенергії, руйнування цілих будинків, люди повертаються додому.
Радость. Радость от того, что возвращаемся домой наконец-то. Мир, нет войны.
Нагадаю, українські війська звільнили Слов'янськ від терористів п'ятого липня. Президент України заявив, наступним буде Донецьк. Володимир Карабан, Перший національний.
Що відбувається в звільненому Слов'янську зараз, телефоном розказав наш колега-журналіст інтернет-видання «Голос Донбасу» Віталій Сизов.
Маленькие группы людей на улицах, транспорт не ходит, вот только пустили свет по некоторым улицам. Люди, мне кажется, еще достаточно растеряны. Они пока не до конца понимают, что произошло и как дальше жить. И много людей обращаются за гуманитарной помощью. Ее завозят в город массово волонтеры и организовано эм че эс. Пытаются как-то наладить мирную жизнь. Уже начинают разбирать баррикады. Некоторые горожане понемногу стали возвращаться, но пока это небольшой поток. Но еще ощущается очень сильно вот эти все события, потому что ряд зданий еще не разминирован в городе. По городу множество блокпостов стоит брошенных. И видно, что они укреплялись долго, основательно. Настроение тяжело сказать, потому что люди растеряны. Такая сдержанная радость, я бы сказал. Видел людей, которые критиковали власть за то, что нету продуктов, там, пенсий. А другая группа людей подходила к украинским военным и благодарила их за освобождение.
Допомогу у відновленні звільнених від терористів Слов'янська та Краматорська вже зголосилися надати європейські партнери. Мова про два з половиною мільйони євро від Німеччини. Про це повідомив сьогодні президент Петро Порошенко. Надання коштів підтвердила і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Зіскочити з газової голки. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк закликав українців перейти з газових котлів на електричні. Всі, хто так зробить, отримають знижки на електроенергію, а саме платитимуть в чотири рази менше, ніж зараз.
Другий транш. В першу чергу мова йде про спільні компенсації, прийняття рішення до моменту того, як на мене, дуже важливих рішення прийнято виплати до
вісімдесят копійок за кіловат-годину в день та тридцять копійок вночі. Нинішній тариф – гривня дев'ятнадцять. Відмовлятися від газу і переходити на альтернативні види палива урядовці пропонують і котельням.
українського для Донбасу.
При цьому споживачі, які отримують від них тепло і гарячу воду, матимуть десятивідсоткову знижку.
Отримали схвальне сприйняття декількох додаткових пунктів, які безпосередньо стосуються Сходу.
Вигідно це буде і самим котельням, їх рентабельність зросте вчетверо.
Прийняття рішення до моменту того, як на мене, дуже важливих рішень. Це перших два рішення, які треба реалізовувати було ще позавчора. Якщо ми будемо наполегливо, крок за кроком рухатися в питанні енергоефективності, зменшення споживання газу, збільшення електроенергетичного споживання, інших видів пального, через десять років Україна буде повністю енергонезалежною державою. У нас є для цього всі можливості.
Україна мусить негайно почати економити газ. На цьому наполягають не лише в уряді, а це кажуть і експерти. Вже наступного опалювального сезону доведеться менше купувати енергоресурс за кордоном. Натомість необхідно збільшити власний видобуток і максимально швидко переходити на відновлювальну енергетику. Нагадаю, Норвегія, де найбільше в Європі поклади нафти і газу, використовує шістдесят сім відсотків альтернативних ресурсів. В середньому по Євросоюзу ця цифра тринадцять, а в Україні лише один відсоток. Така ситуація нині. Які шанси в зеленої енергетики в нашій державі надалі, з'ясовувала Аліна Кац.
Енергія сонця, вітру, соломи чи тирси – шлях до енергетичної незалежності, впевнені експерти. Україна ж тільки починає використовувати цей свій потенціал. Найпоказовіший наразі Крим. Торік на півострові від вітру і сонця отримали тридцять відсотків енергії від загального обсягу. Замінити природний газ може і біомаса. Сільські відходи в змозі дати понад двадцять три мільярди гігакалорій теплоенергії в рік.
Саме ці двадцять три мільярди вони можуть частково в більшості перекрити саме е, російський газ. Коли ми сьогодні солому спалюємо на ланах, коли ми сьогодні звалюємо на сміття відходи деревини, ми всі ці е, енергоресурси можемо спалювати в котлах. І таких прикладів у нас сьогодні багато. Я знаю, що в Вінниці вже декілька десятків котлів, які встановлені е, і е, саме спалюють солому для виробництва тепла.
Виробляють зелену енергію і на Хмельниччині. Там працює невелика сонячна фотоелектрична станція, яку звели за гроші чеських інвесторів. Виробляє вона лише два мегавати проти тисячі, яку дає місцева АЕС.
При цьому будувати сонячні все одно вигідно, переконують фахівці. За їх рахунок можна забезпечувати теплом та електрикою цілі райони.
Станція виробля... виробила з початку роботи станції сімсот вісімдесят тисяч кіловат-годин. Якщо взяти для прикладу, що виробить таку саму кількість кіловат-годин ТЕС, то для цього потрібно приблизно триста п'ятдесят — триста сімдесят тонн вугілля. Якщо взяти станцію, яка буде використовувати як паливо газ, то приблизно двісті тисяч метрів кубічних газу для того, щоб виробити таку саму кількість електроенергії.
Споживання річне нашого району складає близько сорока мільйонів кіловат-годин, а наша електростанція зможе виробити за рік два і два мільйона кіловат-годин. В порівнянні відсоток невеликий, але протягом року ми можемо в денний час забезпечити електроенергію як побут, так і промисловість орієнтовно п'ять населених пунктів нашої, нашого району.
Будувати альтернативні електростанції дорого, кажуть українські фахівці. Саме це причина того, що в Україні їх небагато.
Якщо буде дотації з боку государства, безпроцентні кредити чи ще які, якась допомога, я думаю, цей рух буде набагато більше.
Експерти впевнені, більше, ніж держава, для розвитку відновлюваної енергетики в Україні можуть зробити інвестори, але їх потрібно зацікавити.
Держава не є інвестором і держава не є господарником. Держава ніколи не може вкладати кошти в ці проекти. Держава має створити умови, по яких інвестор міг би зайти в ці ринки.
За таких умов до дві тисячі двадцятого року за рахунок альтернативних джерел Україна зможе отримувати п'ятнадцять-двадцять відсотків від загального обсягу виробленої енергії. Аліна Кац, Юрій Анісімов, Перший національний.
І якими ще новинами запам'ятається цей день, спочатку коротко. Активісти в гостях у Ахметова господаря не було, залишили послання. Невідомо, чи за адресою. З кулаками за своє подвір'я кияни заблокували дорогу для будівельної техніки. сім один – найсумніший день бразильського футболу. Одні радіють, інші чинять безлади. В гості до Ріната Ахметова напередодні ввечері активісти навідалися до заміського будинку в Конча-Заспі. Впевнені, що це один з маєтків бізнесмена. Власника не застали, поспілкувалися лише з охоронцями. Ті кажуть, гості помилилися адресою, але зайти на територію таки дозволили. Про що хотіли поговорити активісти, що робили на дачі без господаря? Далі Ірина Ромалійська.
Колоною майже з тридцяти автівок вони прямують у Кончу-Заспу. Впевнені, за цією семиметровою загорожею дача бізнесмена Ріната Ахметова. На ворота клеять наліпки, перевернутий портрет колишнього президента та розмальовують паркан. Хочуть поговорити з Ахметовим.
Він, наприклад, поставляє електроенергію ДНРівцям, він, наприклад, транслює передачі ДНРівців через Укртелеком, через проводове мовлення. Врешті-решт ДНРівці самі кажуть, нібито отримують якісь гроші від нього. Да, це може бути наклеп, але тим не менш інформація дуже популярна на Донбасі. Так само кажуть, що він фінансує два військових угруповання, батальйони «Восток» і батальйон «Оплот».
Охорона погоджується пустити всередину журналістів та кількох активістів. Більшість залишається чекати зовні. І ось що активісти побачили усередині: двоповерховий будинок, непрацюючий фонтан та автівка. Усередину будівлі нікого не пускають. Люди роздивляються будинок із надбудовами і гаражем, гуляють по території і пірнають у басейн.
А? Ну, мы просто в гости попросились, говорят, ну, заходите, пацаны, говорят, искупайтесь, если надо.
Прыгать туда в бассейн, понимаете? Все равно, что я приду в чужой дом, залезу в ванну и начну купаться.
Охоронці запевняють, активісти помилилися адресою. Правда ли, что это принадлежит имение Ахметову?
Нет.
Кому?
Я сказать не могу, но он здесь ни, ни при чем вообще.
Перевіряємо. У базі ДАІ за держномером з'ясовуємо, ця автівка належить одній з компаній Ріната Ахметова. Ми звернулися до речника бізнесмена Олени Довженко, щоб почути думку Ахметова щодо закидів активістів. Допомогу пообіцяла, але після того слухавку брати перестала. Відповіді чекаємо. Хлопці, покидаючи маєток, дарують дівчатам троянди з клумб, на воротах залишають шину. Коли пікетувальників вже немає, під'їжджають міліціонери. У прес-службі Київської обласної міліції повідомляють, наряд викликали власники, написали заяву, що не мають ні до кого претензій. Утім, хто і навіщо обмальовував паркани, правоохоронці все ж таки перевірять. Ірина Ромалійська, Андрій Мишляківський, Перший національний.
Штовханина, бійка та заблоковані бетоновози. В Києві навкулачки з'ясовують стосунки жителі району Сирець та охоронці будівельного майданчика. Люди виступають проти будівництва висотки, кажуть, це будівництво незаконне, воно небезпечне. На місці події побувала Ольга Лузан.
Крики та штовханина. Зазвичай тут тихо. Сьогодні вуличка біля посольства Сполучених Штатів виглядає отак. Мешканці довколишніх будинків не пропускають вантажівку з бетоном. Вони впевнені, кілька висоток за рогом зводять незаконно і бояться, будівництво зруйнує їхні домівки. Кажуть, може бути і зсув ґрунту, і вихід ґрунтових вод.
Будемо перекривати до тих пір, поки за, за, за забудовники не приймуть так званий Д П Т, детальний план території, як мінімум одного кварталу. Ми будувати не дозволимо.
Прокласти дорогу вантажівці крізь натовп намагаються ці чоловіки в спортивних костюмах. Представлятися відмовляються.
Ми захищаємо цих людей, які хочуть закінчити своє життя самогубством.
І все.
За сьогодні ця сутичка вже четверта, каже житель району Олексій. Він фільмує кожну. Сценарій щораз один і той самий.
Ми стояли на переході, їхав бетоновоз. Молодики спортивної статури почали нас відтісняти перед бетоновозом, штовхаючи, відтісняючи жінок, як ви ось бачите. Потім бетоновоз зупинився, і водій відмовився їхати в натовп.
Цього разу водій бетоновоз теж здає назад. Коли приїжджає міліція, яку викликали активісти, штовханина вщухає. А чоловіки в костюмах погоджуються назватись.
Замначальника охорони Храмова варта. Храмова варта. Да. Іван Іванович. Ми просто-напросто йшли, взяли в цепочку, йшли і просто проводили автомобіль. А люди нас штовхали, виходить, а не ми їх.
Розходитися сторони не збираються. Активісти кажуть, бетоновози не будуть пускати принаймні ще два тижні. Навіть дозвіл на протестну акцію мають.
Две недели мы планируем здесь и будем стоять, потому что от наших рук зависит, что-то можем мы сделать в этой стране или не можем.
Ольга Лузан, Валентина Бричко, Перший національний.
Сутички між забудовниками і киянами невдовзі поновилися і не припинялися до цього моменту. Жителі району залишаються на місці подій зараз. Журналісти Першого національного взялися з'ясувати, чи законна ця забудова. Результати розслідування дивіться в наступних випусках новин в найближчі дні. Майданівці мають звільнити захоплені будівлі та сам Майдан. Хто чинитиме опір, затримають. Генпрокурор Віталій Ярема звернувся до ем ве ес та ес бе у, щоб допомогли навести лад в центрі столиці. Цитую генпрокурора: якщо люди, які захопили приміщення, добровільно їх не звільнять, вони будуть звідти виселені, зокрема й в спосіб, передбачений законом. Що з цього приводу думають ті, хто живе на Майдані? Дізнавалась Яна Тенчак.
Нинішній Майдан ганьбить ідею єврореволюції. Таку заяву зробив генпрокурор Віталій Ярема. Каже, активісти мусять розійтися.
Ми маємо справу не з Майданом, а з його дешевою і тому небезпечною підробкою. Влада не має наміру далі миритися із подібним станом речей. Обличчям нової України не може бути збіговисько незрозумілого походження. Дітям лейтенанта Шмідта час вирушати з Києва.
На самому Майдані слова Яреми викликали обурення. У цьому наметі Першому національному показують, як живуть. Кажуть, безхатьків та пияк тут немає.
Одіяло, подушки, біле, навіть біла, <laughs> якщо ви бачите, є. Ну, нормально, ну я вам хочу, ну як, будемо казати, знаєте, як, е, ну, воші не лазять і антисанітарії нема, ви бачите. Ну, нормально, підметено, застелено.
Майданівець Василь розповідає, тим, хто ганьбить ідею революції, одразу вказують на вихід і додає, з алкоголем тут суворо.
Я вчора.
Так на Майдані ж нема алкоголю.
А я на Майдані, а я не ночував на Майдані цієї ночі. Я у знайомих був.
А на Майдані не п'єте?
На Майдані ніхто у нас не п'є так більше. У нас такі, якщо випивають, то п'ють ті, що зальотні.
Згортати намети на Майдані не збираються, пояснюють, нова влада свої обіцянки не виконала.
Перше, розгляд, це позачергові вибори, нехай вже призначаться, напевно, Верховної Ради. Тим більше соціальні е, такі питання, які вони зараз не вирішені. Навіть, ну, навіть як вони поступають у відношенню до матерів і жінок, і дітей, загиблих людей.
Силового розгону тут не чекають. Упевнені посадовці на такий крок не підуть, бо активісти нагадають їм про попередників. Натомість майданівці чекають, коли до них завітає влада.
Хотів би, щоб пан Ярема так само не казав з екранів телевізору все те, що він говорить, а прийшов і це все повторив на віче. Ми його запрошуємо сюди, на Майдан, на віче.
Два поверхи Дніпра займають активісти. Волонтерка медслужби Неля каже, роботі готелю вони не заважають. У сусідньому українському домі квартирує самооборона Майдану. І тут кажуть, повертатися додому зарано.
Секундально не может ничего не произойти. Все, разошлись и все, будет как в Египте. Разбежались люди через неделю, все, опять начались бунты, опять погибло, четыреста человек погибло.
Новий директор українського дому розповідає, з минулого тижня з активістами ведуть переговори. Каже, ті почали потроху з'їжджати. Тим, у кого немає грошей на квиток, обіцяють його придбати за спонсорські або державні кошти.
Самооборона залишає приміщення. Слово вони дотримали. В принципі, на даний час шістдесят чоловік практично їх вже покинули український дім, десять залишились на чергуванні. Що стосується взагалі ситуації в українському домі, на даний час я в контакті з усіма сотниками, попередньо з ними усіма домовлено про те, що вони покинуть територію. Нема абсолютно ніякої дискусії, вони підтримують.
Генпрокурор просить звільнити адмінбудівлі та центр столиці в найближчі дні. Майдан стоїть на своєму. Не підуть, поки на Донбасі не запанує спокій. Яна Танчак, Андрій Радченко та Дмитро Шанчук. Перший національний.
І насамкінець масові безлади у бразильському штаті Сан-Паулу. Такі наслідки вчорашнього програшу місцевої збірної. Розгнівані вболівальники трощили вітрини магазинів, підпалювали автомобілі. Сталося це після півфінального матчу чемпіонату світу з футболу. Спортивні оглядачі назвали його рекордним. Нагадаю, німці забили в ворота суперників сім м'ячів, а от бразильці – один гол. Гол престижу.
Чотири голи за шість хвилин. Забивати німці почали на одинадцятій, а з двадцятих м'ячі у ворота господарів турніру летіли один за одним. Перший тайм закінчився з рахунком нуль п'ять, другий – один сім. Спортивні оглядачі кажуть, німці піддалися супернику, щоб не було сухого розгрому. Бразильські уболівальники хапалися за серце і плакали, а німецькі на радощах кричали й обіймалися.
Протистояння у півфіналі встановило кілька рекордів, зокрема й за результатом. Найбільшою поразкою бразильців дотепер вважали матч з уругвайцями дев'яносто чотири роки тому. Тоді збірна поступилася нуль шість. Інше досягнення німців – бундестіма Мирослава Клозе визнали найкращим бомбардиром в історії мундіалів. Про бразильців оглядачі кажуть, команда не в найкращій формі. Гру зазвичай робили Сільву і Неймар, але один перебрав жовтих карток, другий травмувався.
Desfacelou emocionalmente e não teve condições de nada.
Це був один з найсумніших днів для бразильського футболу.
E foi e humilhado mesmo, foi envolvido por um futebol jogado muito bem pela Alemanha, que
Але нам потрібно змиритися і визнати результат. Німці були кращими за нас.
Після матчу найактивніші бразильські уболівальники влаштували в штаті Сан-Паулу безлади. Спалили двадцять машин та крамницю, інші магазини трощили й грабували. Поліцейським довелося застосувати сльозогінний газ. За ґратами троє розбишак. Хто вийде на поле проти німців у фіналі, стане відомо ввечері. У півфіналі зійдуться Голландія та Аргентина. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Такі були події середи. Дякую за увагу. Благополуччя вам і миру. Побачимось.